Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудову та корисну страву з гарбуза. Сьогоднішню неймовірно смачну страву я готуватиму у формі діаметром 21 см. Попередньо я її змастила вершковим маслом. Далі нам знадобиться 300 г гарбуза, нарізаного на маленькі шматочки. Тепер окремо приготуємо соус. Нам знадобиться 150 г сметани, пів чайної ложки молотого коріандру, приблизно 1/4 чайної ложки мускатного горіху, дрібку молотого чорного перцю, чайну ложку приправи хмелі-сунелі або італійських трав та пів чайної ложки сушеного базиліку. Тепер гарно перемішуємо. Приправи до цього рецепту ви можете підібрати самостійно. Заливаємо гарбуз сметанковим соусом та гарно перемішуємо. За бажанням для духмяного смаку додаємо також декілька перця горошком та натираємо 20 грам вершкового масла. Та накриваємо форму фольгою. Запікаємо гарбуз при температурі 180-200 градусів від 30 до 50 хвилин під фольгою, в залежності від сорту гарбуза. Через кожні 20 хвилин перемішуємо. Коли наш гарбуз майже готовий, подрібнюємо 2 зубка часника та 1 лавровий лист. Додаємо 100 мл ряжанки та сіль за смаком. Далі знімаємо фольгу та виливаємо ряжанку, перемішуємо. Зверху посипаємо від 50 до 100 г сиру та запікаємо до готовності 10-15 хвилин. Ось така чудова, корисна і дуже смачна страва у нас виходить. В такому соусі гарбуз виходить неймовірно смачний та м'який. Обов'язково спробуйте приготувати за таким чудовим рецептом. Впевнена, ця страва вам сподобається. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, добра, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!